Представте, будь ласка.
Е, Ім'я по батькові, да, е, Васьковська Альбіна. Я є представник нашої Кельменецької районної організації Кельменецька народна рада. От, займаюся питаннями юридичного плану роботи нашої організації. От, ще, що?
Які найголовніші на сьогоднішній день проблеми ви визначили для, для себе, які в районі є такі моменти, які є дуже кричущими?
До речі, щодо цього, справа в тому, що наша організація утворилася після Майдану. Тобто тоді, коли проводилися по всіх районах вічі, то у нас і у нашій організації є представники з більшості сіл району. Тобто кожен наш представник був обраний на вічі свого села, і ми в тому числі на вічі Кельменець селища. От, тому нашими основними завданнями є громадський нагляд за різними секторами роботи, яка проводиться в районі. Тобто це діяльність органів місцевого самоврядування, діяльність силових структур, виборчий процес. Але для себе ми визначили таким основним, скажімо, на сьогоднішній день важливим питанням – це система охорони здоров'я. Чому? Тому що перші наші засідання проходили, скажімо так, у формі збору інформації, до нас зверталися люди різні, і наші представники організації зносили, ну, у нас була досить така щомісячна зустріч, щотижнева навіть, так?
Щотижнево.
Так, ми зустрічалися щотижня, чотирнадцятий рік практично вивчали ситуацію так детально в районі. І визначилися в тому, що в принципі складним питанням була у нас освіта, вона так і залишається, харчування дітей і, і взагалі так.
Освіта. Харчування дітей. Да, і фінансово-господарська діяльність, да.
Проведення тендерів там.
Угу.
От. Але, але на сьогоднішній день ми всі бачимо, що в Україні якби вирішити так глибоко це питання неможливо, тому самим страшним питанням залишається охорона здоров'я. Тобто медичний заклад, в принципі, хто не стикався з цими питаннями, то він до кінця не може зрозуміти біль тих людей, які втрачають рідних. Але ж у нас район то невеликий, це тридцять чотири тисячі населення.
Якщо можна конкретизуйте, про що, зокрема, йдеться?
Так.
Я так розумію, що на сьогодні найбільше смерть.
Смертність. Саме страшне, що для нас є на сьогоднішній день, це смертність нашого населення. У нас е, приріст населення складає мінус дев'ять, це щодо офіційних звітів статистики.
І я знаю, що на першому місці дитяча смертність.
Да, да.
Це вже на сьогоднішній день, це про що ви говорите, є вже рейтинги медичних закладів е, е, області, це є е, рейтинг департаменту області, і наш район посягає, ну, посідає, посідає останнє місце з тринадцяти з тринадцяти, але перше місце по малюковій смертності.
Останнє місце.
Тобто це нас, ми це доводили, тому що ми зверталися до е, Личука, ми збирали, до речі, підписи, у нас було відкрите звернення таке, громадськість Кельменецького району.
Можу вам навіть так показати, що це були живі підписи громади з усього району.
З різних сіл.
Да. От, бачите, це живі підписи, да.
Люди не задоволені обслуговуванням медичним з усіх сторін, не лише там, що смертність, навіть елементарне звернення, воно тягне якісь вимагання грошей або і надається некваліфікована допомога.
Бачите? От. Так.
Тобто рівень самих фахових лікарів у нас не, він не влаштовує.
А згідно законодавства, е, у нас, е, скажімо так, керівник е, має керуватися даною установою комунальною, оскільки лікарня наша є комунальна установа, є статут і також є контракт. Тобто ми цікавилися всіми моментами юридичними, відповідальність особи, тобто, щоб ми не безпідставно зверталися до очільника цієї установи, що, тому що є такі звинувачення в нашу сторону, що а що Личук винен, там, да? Це не Личук винен, там би був Іванов, Петров, Сідоров, це не важно для нас. Для нас важливо те, що дану установу е, очолює дана людина, тобто керівник, так? І керівник е, посадовець, да.
Посадовець.
Так, посадовець.
Тобто е, він має керуватися контрактом і статутом. На нього покладені безпосередньо обов'язки і права, правильно? І відповідальність. Тобто ми не більше, не менше. І якщо кажуть, що це не він винен, що такі працівники, то я можу оскаржити це, тому що забезпечити установу кваліфікованими кадрами – це саме є обов'язок головного лікаря. Тобто контролювати, як вони працюють, і він особисто з ними укладає трудові угоди з працівниками установи згідно чинного законодавства.
Сам підбирає кадри.
Тобто, сам, да, довір.
Які найбільші претензії ви маєте сьогодні до керівника цієї комунальної установи
Давай той
Да, висновок про
Центральної районної лікарні?
висновок круг.
Зараз хвилиночку, ще один такий немаловажний факт. Ми не маємо ніякого, скажімо так, тобто це є інформація про персонал. У нас є навіть працівники, які мають п'ятдесят один рік стажу. Дивіться, це є, це є документальні факти, да.
вже
От п'ятдесят один рік, сорок два роки, сорок років, тридцять дев'ять років. Тобто, ви розумієте, що е, ну, просто це дуже довго люди так деякі не живуть, скажімо так. І більше того, що коли е, оце звернення, яке ми показували за підписами, нами було направлене керівнику району нашого, тоді ще був Буняк, е, у нас очолював район, то він, е, дякувати йому, звернув від свого імені як очільника району, да, на Державну фінансову інспекцію і на Департамент охорони здоров'я провести перевірку даної установи.
була це
Так. І ми були долучені, от нас три особи, ми були долучені до перевірки департаменту.
Так.
І досить, знаєте, цікава була позиція департаменту, тобто в довідці ніби обо всьому і ні о чому. Ніби і все добре, і, і в тому числі і є порушення, але ніяких мір не було.
Пишуть, що порушення є, відповідно до законодавства цього порушення не мало би бути, і тут же пише, що претензій ми не маємо.
Так. Так. Порушень чинного законодавства відсутні.
У висновку
Так.
Да, висновку, що да.
порушення відсутні.
От.
Все нормально, задовільна робота задовільна.
Дивіться, далі що ми робили?
Ну,
Офіційно зверталися до директора департаменту Андрія Оксани Анатоліївни з своїми вимогами стосовно і довідки, і стосовно і ситуації.
Відповідь: у нас усе добре, вашу заяву розглянули за результатами.
Від, відписки.
Да, відписки були тоді, але це було, я вам зараз скажу, коли це було ще стосовно довідки, восьме січня п'ятнадцятого року. Це ще було, це ми зверталися. Після того пройшло вже багато часу і багато ще людей померло. Тобто навіть на сьогоднішній день, як ми бачили на вашому сайті, навіть виставлені результати, що навіть да, департамент уже зрозумів, що я так думаю, що якщо Оксана Анатоліївна особисто приїжджала до нас і була досить незадоволена, чому?
Є, у нас є цей документ.
Тому що наш район, я так думаю, вже портить рейтинги і області на рівні України, правильно? Якщо у нас приріст мінус дев'ять, а загальнообласний мінус нуль вісім, то ви можете порівняти, що, що як ми портимо рейтинги. Ну і от сама основна, знаєте, проблема в тому, що наші люди не мають ні захисту, ні можливості проведення якихось медичних обстежень, ні можливості і з боку, до речі, нашої районної влади немає ніяких і на сьогоднішній день.
Тобто навіть результати КРУ для них не є
Так, так.
Не є підстав.
підставою, щоб вжити якісь заходи.
А там же цифри, там страшні цифри.
Там страшні цифри, і кожна
Цифри, да.
Там сотні тисяч гривень.
людина, так, кожна людина логічно
І при цьому тридцять
Дивіться.
вважає, що мав би вже принаймні цей пан Личук бути звільнений. Але він до сьогоднішнього дня, будучи вже на пенсії, він все одно продовжує працювати і твориться те, що твориться.
Ну, от ми щойно були в голови районної адміністрації, ми говорили про розпорядження, яке було підписано стосовно виділення премії в зв'язку з виходом на, на пенсію.
Так. На пенсії.
Він не, не вбачає в цьому ніяких порушень, пан Швець.
Давайте результати КРУ.
Він каже, я підписав все законно, я не бачу ніяких підстав.
Зачитайте статут.
Дивіться.
Я, я йому задаю... Ні, ну питання ми задали конкретне стосовно того, чи він знає, що найвища смертність в районі, зокрема дитяча.
Зачитай результати.
Так, так.
І він, як керівник області, о, району, він мав би поцікавитися перед тим, як підписувати розпорядження, хоча б про те, щоб реноме собі не портити, коли, ну, що підписуєте. Він сказав, я в цьому не бачу ніяких проблем.
Дивіться, по-перше, згідно статуту, несе персональну відповідальність за діяльність головний лікар. Це пункт п'ять п'ять, згідно статуту. Далі. Да, п'ять чотири управління установою, тобто засновник від імені та в інтересах територіальних громад, то, що я наголошую, в інтересах, тобто інтереси тут порушені територіальних громад. Право висунення кандидатури на посаду головного лікаря або порушення питання про його звільнення належить засновнику за погодженням з головним управлінням охорони здоров'я.
Район.
І у тому же ж контракті, да-да-да, ми тепер розглядали, є такий момент, дивіться, самий важливий, чітко написано, да, що так, Внесення змін доповнень до контракту та його припинення.
Контракт. Чітко написано.
До закінчення терміну дії контракту, цей контракт припиняється, з ініціативи органу управління за умов систематичного невиконання керівником своїх функціональних обов'язків або грубого порушення ним чинного законодавства України, в результаті чого установі завдано значних матеріальних збитків.
Це основна умова звільнення керівника.
Ну, тобто,
Тобто ці умови всі є.
Вже умови всі є, а
так, так. Вольове рішення,
А людині дають...
І що саме цікаве,
розумієте,
да.
тридцятого вересня буде сесія районної ради, і це питання не винесено, з, тому що Личук подав позовну заяву.
не виноситься. Да.
Ну, так це його проблема, позовна заява.
Правильно, ви розумієте,
Так.
Так, це ми так розуміємо і вважаємо.
навіть питання не вноситься, вже такі факти, і ми не, не знаємо, як такої.
Скажіть, будь ласка, ну а нагляд за законодавством, прокуратура що бездіє?
А давай.
А, до, до речі, та, зачитаю відповідь Швеця, яку він написав відносно, бо ми теж обговорювали, щоб звернутися до прокуратури області, от такі кричущі факти, це є, ну, є причини для
Ну так. Так.
Дивіться, ми зверталися по тих моментах до прокуратури, в яких ми маємо можливості згідно законодавства.
порушення кримінального.
Тобто, аби довести, що дана особа, яка керує даною установою, порушує законодавство і не має права, тобто, продовжувати свою діяльність, навіть таке елементарне медичні закупівлі, медичних препаратів. Тобто на наш район виділяється держбюджету великі кошти. На рік це десь становить не менше мільйона гривень. Мільйон там сто п'ятдесят тисяч. От. Медичні препарати просто. Тобто це ті необхідні медичні препарати, які використовуються щоденно, я так розумію, тільки. Це не безплатні рецепти, не пільгові. І, значить, ми порушили тоді, що перед департаментом це питання, вони сказали, що порушень ніяких немає. Потім ми замовили, ще Буняк був, моніторинг, економічний відділ, щоб провів нам моніторинг закупівель даної, ну, ліків. Тобто вони провели цей моніторинг і визначили, що є порушення, що вони завищують ціни. І в результаті ніяких дій також не було, але КРУ також довело, що навіть ті норми, які Мін... Міністерством охорони здоров'я, там теж якісь виставлені, вони теж порушують. Тобто це вже знову зафіксовано. І наша заява з даного питання є в прокуратурі. Тобто ми будемо чекати.
Але зачитай відповідь Швеця, це, це теж це як з, з
Як? Так.
Тобто прокуратура, а скільки вже
іронією можна.
Ні, якого Швеця?
термін, який пройшов?
Яка відповідь?
Відповідь Швеця тобі за те, що прокуратура інформована області, район інформований.
Це не відповідь Швеця, це є у цьому висновки про результати. Тобто по даному питанню, як ми розуміємо, це начальник інспекції, Держ, Держфінінспекції, що про результати ревізії проінформовано прокуратуру області,
Ну, хто це, це підписав?
Тобто КРУ поінформувало.
прокуратуру. Тобто, що районна рада в курсі справи, що
Всі інформовані.
КРУ
департамент
І, і
області в
охорони.
реакції нема.
курсі.
Тобто ні прокуратура, ні районна рада.
І реакції нема. Тут
Ну.
Сама головна реакція була би така, як на мою думку, це тридцятого вересня винести це питання на рішення сесії, проголосувати про зняття, розірвання контракту, от і весь результат.
Розірвання контракту.
Тимчасово виконує обов'язки хтось інший, поки не підбирається нова кандидатура. Це
Це має
Але,
є, це є
бути вольове рішення, просто це депутати
але ж це не робиться. Це не робиться і до виборів, мабуть, це не зробиться.
А як вважаєте, чому така ситуація?
Так,
Це от Личук — це якийсь такий маленький образ такого маленького князька, чи як? Чим це зв'язано? Він там тривалий термін вже за, там, за десятки років обріз зв'язками, там, чи як?
характеризують.
Ну, да.
Так, ви дуже гарно охарактеризували, власне, так і є.
Тому що, наприклад, у нас вчора дзвінок навіть прозвучав від, від обласного ес бе у. Ви їдете в Кельменецький район, так, ну, якщо можна, там зустрітися із стороною там, пана Личука, із районної лікарні.
До речі, стосовно,
Якщо я кажу, а ми збиралися, чому нам потрібно дзвінок робити аж із такого високого органу? Ну, наскільки я знаю, що пана Личука син працює в, в, в ес бе у.
ми такі теж таку маємо інформацію.
Тому, ви розумієте, ці речі нам не зрозумілі, і вони для нас є абсолютно гласними. Ну, тому така ситуація.
нам теж багато дечого не зрозуміло, чому не вирішуються ці всі питання, як вони вже і перевірка КРУ це доводить ясно, що має бути вирішено.
Тобто по великому районі, в Кельменецькому районі, по великому рахунку, як такої революції гідності не відбулося, це тільки формальність.
Ви знаєте, мабуть, ті події, що проходять на сьогоднішній день, це вже для нас великі зміни. Це великі зміни, що люди почали говорити про це, розумієте?
що, що хоч висновок КРУ дав такий.
Ага.
Навіть те, що вони пишуть у вас коментарі на Букінфо, це, знаєте, для мене, мені здається, що це такий прорив у нашому суспільстві, так? Тому що, знаєте, мабуть, історично так склалося, що територія нашого району колись була під румунською владою. Ви знаєте, що таке румунська влада? Вона тут у нас була до сорокового року, правильно? сорок перший, сороковий рік. Тобто наші діди, кому батьки, вони виховувалися румунською владою, коли не можна було. Тобто страх посів так генетично глибоко, що навіть на сьогоднішній день, розуміючи цілком таку, знаєте, ну я би сказала, що наш район просто гине. Розумієте, от він гине економічно, соціально, фізично, знищується населення. І люди, вони бачать це, вони розуміють це, але вони просто бояться висказати свою думку.
Вони не вірять. Вони не вірять.
Да, вони бояться, розумієте? І коли людина, яка приходить десь, наприклад, з іншої території, у нас це так бачимо, як правило, заведено, керують у нас у районі більшості люди, які приїхали з інших територій України. І вони використовують цю ситуацію. Розумієте, вони просто використовують. От колись пан Фещук, коли ми їхали організацію організовано до пана Фещука, хотіли, щоб очільник залишився той, що був, тому що від зміни імені ситуація в районі не міняється.
Їхав.
Тобто такої людини фахової, яка би могла би вирішити дані питання, ну ми поки що в крайньому випадку не бачимо. Да. То пан Фещук сказав досить такі слова, да, важливі, що над ними треба було задуматися. Він сказав, що ваш район, люди в вашому районі дуже послушні.
Ви зрозуміли, так?
А, тоді можна ставити будь-кого.
Да.
Ні, тобто, виходить, що нашим районом може керувати будь-хто і
Керувати районом.
Маніпулювати.
будь-як. Тобто ми терпимо.
Угу.
Але просто вони не знають, і де у нас точка кипіння. Правильно?
Угу.
Я вибачаюся.
Можливо, так.
Ну, основним органом, який мав би зробити висновки і вплинути на ситуацію, мала би бути районна рада.
Да, будь ласка.
Так.
Перший крок мав би зробити апарат районної ради для того, щоб цю ситуацію розібратися в ній, так, зробити висновки і навести порядок.
Це безумовно.
Але у нас апарат районної ради, виходить, що не зацікавлений в цьому.
Ви знаєте, ще хочу додати, так смішно виглядало, коли після тої всієї ситуації е, Личук замовні такі статті виставляв у нас у рідному слові. У нас усе гарно, у нас така всі результати, такі досягнення, в лікарні все дуже добре. Але ж він забуває, що коли помирають люди, коли помирають діти, це ж наші друзі, це наші знайомі, це наші сусіди. Я ж обіцяла, розумієте, нас не потрібно обманювати, вже очевидно, тому що ми і самі знаємо, в чому ситуація заключається.
Альвіна, якщо можна от по десятибальній шкалі, який на сьогоднішній день авторитет районної адміністрації, керівника у вас в Кельменецькому районі?
Я вам зараз скажу, просто порівняю вам таку ситуацію, коли збирали, хотіли зібрати аграріїв на вирішення питання надання зворотньої фінансової допомоги аптеці, тобто ще одне наше комунальне підприємство, яке потребує теж негайного якогось вирішення, то очільник нашого району збирав аграріїв, з вісімнадцяти чоловік прийшло троє. Да. У нас була така зустріч, розширене таке засідання, було робочої групи по вирішенню даного питання.
Тобто не авторитет зовсім.
Тобто треба задуматися над цим, який рейтинг.
Тобто люди, ну, по великому рахунку, якщо ми говоримо про бажання якихось змін, нова влада, є новий губернатор, який нібито представляє вже нове віяння, нові тенденції в Україні. Він поміняв людину, яка була свого часу підтримана місцевим Майданом, наскільки я знаю, пан Буняк, поміняв на іншу людину. І, і авторитет влади тільки від цього погіршився. Про що це свідчить? Чи це некомпетентні кадри призначаються на місця, чи це справді говорить про те, що Кельменецький район списаний в області із найбільша смертність, некомпетентне керівництво і, і не діє ніякі правоохоронні органи, наскільки я бачу, що ніякі ревізії, ніякі мільйонні, там, тисячні суми, вони ні до чого не проводять, ні прокуратура, ні міліція, ніякої реакції немає.
У нас на сьогоднішній день ще й законодавство не такого. Знаєте, у прокуратури, да, загально, да, да, да.
Загальна ситуація в Україні, не тільки тут в районі. Подивіться ситуацію в Україні, як люди зневірилися і буде побачити рейтинги на вибори.
Ну така зневіра звідки йде? Якщо влада не може допомогти.
Від влади, звісно.
Правильно,
Ну, принаймні,
Влада ж то...
ми ж дивимося, що
пан Буняк, це треба все-таки зауважити, він нас чув. Він прямо говорив, я проти народу не піду. Коли пан Личук навіть не хотів до нас вийти, елементарно поговорити, ми прийшли до нього в кабінет, і там почалися непорозуміння і сутички, які нікого не прикрасили, звичайно, найперше пана Личука. Але Буняк нас чув. Тут у нас людина приходить і каже, ви знаєте, я не повністю знаю все це питання, хоч це питання вже обговорюється на колегіях не один місяць.
Тобто, про що це йдеться мова? Що ми минулої, минулого тижня збирали організацію, запрошували пана Швеця стосовно ситуації з лікарнею. Тому що по результатах, да, у нас,
О, а він про це нам не говорив.
У нас є відео записано до цього, <clears throat> цього зібрання нашої організації.
да, у нас є відео навіть YouTube. Да. Тобто, коли людина прийшла і сказала, що їй треба було попередньо сказати, що вона підготувалася, і ми вже відповіли, що якщо ви займаєтеся цим питанням вже більше, я вважаю, що це питання вже рік стоїть наразі.
Так.
Да.
Рік від січня.
Він працює півроку, да, мусить дуже
Півроку людина працює, тому, і ми, коли при першій зустрічі з ним, бо у нас була перша зустріч знайомства, ми йому повідомили, що дивіться, нам без різниці, хто буде очолювати район, ми налаштовані на працю і на співпрацю. Тобто вже деякі напрацювання у нас були, і ми йому показували, там, що ми з районною радою працювали, да, по яких питаннях, то просили його до співпраці. Тобто він мав би знати вже, в чому справа, якщо ще у серпні їм відповідь прийшла, і вже у вересні казати, що я не знаю, що він відповісти, то якось складається у нас така думка,
тим більше це,
дивно.
що
тим більше це не в сільському, не в якомусь селі амбулаторії, це ж районна лікарня, це ж питання номер один.
І цілком такі, знаєте, абсурдні аргументи. Наприклад, мені юристи обґрунтували. З іншого, мені дають кожного дня цілу стопку паперів, я не завжди знаю, що я підписую.
Що премію можна там,
Це, це не жарти, розумієте?
Є таке. Ми це чули, це що?
І ви це чули?
Це не жарти, це відповідальність, там фінансові документи, це рішення, від яких залежить життя всієї спільноти.
Життя наше.
Кельменецький район – це як одне велике село, тут кожен кожного знає. І коли людина каже, вибачте, так у нас в лікарню приходиш своїми ногами, а звідти мертвого виносять.
це дуже страшно.
Це страшно, це страшно.
Знаєте, це дуже страшно.
Коли елементарні такі речі, в жінки нирки заповнилися камінням, її відправили додому помирати. Ну добре, четверта стадія раку, ну як людину помирати відправляють з камінням в нирках? Коли затримують людину, яку можна було би врятувати, її тут протримують, а в Чернівцях потім, знаєте, коли приходить людина з Кельменецького району, вони вже білі стають, кажуть, а, це Кельменецький район, це вже страшно.
знаєте, що я хочу ще додати?
Це вже страшно.
Справа,
Ситуація не краща і в Сокирянському районі. По правді кажучи, те, що ми говоримо, ми сьогодні вищі від тих районів, тому що там ситуації аналогічні, але керівники там хитріші. Ну, я би не сказала навіть мудріші, але хитріші. Хірург не прижився в Кельменцях, його забрали з радістю в Сокиряни і дали квартиру. А ми залишилися без того хірурга. І людину вночі тут приходять, а він хто мені рідний, чи що я буду його різати? Я везуть в Сокиряни.
дивіться, справа ще в тому, що У нас, е, я Личук пояснюю, чому така смертність. У нас, каже, нема грошей, у нас тікають педіатри.
Це ви говорите за керівника.
Да, лікарня.
Личук.
Ми його запитуємо, а я ми його запитуємо, каже, ну чого ж такі кадри, є ж молоді спеціалісти, хлопці, дівчата, все.
Заличука.
Він каже, ніхто не хоче сюди йти. Але це неправда, тому що є така неофіційна інформація, от, наприклад, молодий хлопчина був з великими знаннями, прийшов, але тут такі стають е, ці ціни стоять за посаду, що вони бідні йдуть.
Беруться гроші за посаду.
Да. Це всі знають.
Дивіться, більше того, вже знову ж з юридичної точки зору. Коли нам заявив пан Личук, що молодих фахівців немає в зв'язку з тим, що немає забезпечення житлом, то ми підняли це питання на рівні районної ради. Тобто звернулися на районну раду з тим питанням, тому що ми всі знаємо прекрасно, що там було таке бувше дитяче відділення, яке
Чи відділення, якого поділили на квартири.
Да, що можна дати деяким.
переорієнтувало на квартири. Тобто було дев'ять. Тобто ми почали займатися конкретно цією ситуацією і ну, поетапно, да, визначали всю інформацію, тому що говорити можна багато, але вона у нас вже була задокументована. Значить, було дев'ять об'єктів, з яких сім продалося, так? Два залишилося під квартири цим молодим фахівцям. І там усе, уся така справа якась, знаєте, тайна покрита мраком. Тобто виділені чотириста шістдесят тисяч, до речі, про ті, що пише Гаценко, ми офіційно це перевіряли. І ні КРУ не змогло нам довести цю ситуацію, ні департамент, ні районна рада. Чому? Оказується, у нас немає актів виконаних робіт. Розумієте? Об'єкт не довершений до кінця, а актів виконаних робіт нема.
І гроші використані.
І гроші використані, а об'єкт залишився.
На той, на той рік це було десь шістдесят тисяч доларів в переводі.
Так. Да, да, да.
Тобто це можна було зробити все.
А ще цікавіше, дивіться, виконували роботи друге комунальне підприємство, також наше, яке з дві тисячі чотирнадцятого року пішло під ліквідацію. Тобто швиденько почали все ліквідовувати, розумієте? Да, да, підрядник, да.
За це.
І в ліквідаційному там,
Щоб замилити, щоб не, не було якогось зачепки, де гроші ділися.
Ну, зараз на якому, в якому стані ті квартири дві, які не продали?
а там акт обстеження ми проводили тих квартир, там досить, ну, може, процентів шістдесят виконано робіт.
Розумієте?
Для того, щоб жити, так?
Ну, там, да, і, ну, на сьогоднішній день ми все ж таки, незважаючи на те все упущене, добилися того, що цю квартиру будуть доробляти. Тобто ми будемо мати можливість, що все ж таки фахівці будуть мати хоча б одну квартиру.
Одне житло.
Але знову ж таки, ми настаювали на понятті відомче житло, тобто це те житло, яке залишиться за районною радою назавжди. І на сьогоднішній день районна рада все ж таки вводить слово службове житло, тобто з можливістю подальшого викупу. Ми втрачаємо і комунальне майно, і комунальні підприємства, і ліквідовується. Тобто наш район на межі зникнення. У нас залишиться тільки аграрна сфера, так, і аграрії.
І та аграрна сфера, там дуже багато своїх проблем, тому що великі підприємства, вони в нас використовують землю, ми з того маємо Мінімальні копійки.
Ну і все, так.
Мало того, ми просимо у них своє, дайте нам на дорогу, а дорогу ту хто порозбивав? Та їхні ж величезні трактори і машини.
Ми просимо їх долучитися до того, щоб спасти аптеку, наше комунальне підприємство. Чому? Ще з тої самої причини, що оце все, що хімія, тобто це також сказується на здоров'ї наших жителів району. І було би все так непогано, вони би і согласилися, скажімо, виділити ці кошти. Але тут також тайна покрита мраком. Куди вкладати, не зрозуміло, тому що підприємство на межі.
Ну, ви в курсі по нашій комунальній аптеці. У вас є одна комунальна аптека.
Да, ми були, ми були вже там, тому зараз ми це питання вже не будемо говорити.
Ви знаєте, да?
Ну, щиро вдячні. Спасибі. У нас ще ми
Вам дякую, що ви
Я
хочемо.
приїхали.
вибачаюся, я хочу сказати. От, е, ми ще думаємо, що одною з причин, і напевно, що основною причиною у всіх наших негараздах є домовленості в верхах нашої влади, які не враховуються з думкою, які не рахуються з думкою людей. От вони між собою домовляються, не врахуючи думку.
Ви за кого говорите конкретно?
От наша влада районна, та ж сама адміністрація, та ж сама районна рада, апарат районної ради.
Тобто вони між собою.
Вони керують, вони між собою, враховуючи свої тільки інтереси, домовляються про все і не враховуючи думку народу.
І використовуючи те, що цей народ просто мовчить.
Ми одною з причин нашого зібрання і створення нашої громадської організації є е, можливість на це вплинути, розумієте?
Да.
От така ситуація, така наша думка, і ми маємо надію, що ми зможемо вплинути, і того ми продовжуємо далі щось робити.
Ми маємо надію, що щось зміниться, розумієте?